Не хочете, щоб ваша спина стала дубовою, особливо з роками, доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати мостик, до того ж із положення стоячи. Але без хорошої фізичної підготовки цю вправу виконувати небезпечно. Тому на ранніх початкових етапах застосовуйте план Б та в якості страховки використовуйте стінку. Наголошую, перед виконанням будь-яких фізичних вправ необхідно розігріти та розтягнути все тіло, щоб уникнути травм. І так, максимально розслабте все тіло та ставайте біля стінки. Долоні поставте на стінку та поступово починайте опускатися вниз, при цьому максимально прогинаючи поясницю. Виглядає це так. Виконуйте цю вправу регулярно, з нею ваша спина ніколи не стане дубовою, а тіло не втратить природньої грації. До зустрічі! Приємного дня!